Привіт, друзі! З вами Кирюха, ну і сьогодні нас чекає бонус до атаки. Як зазвичай, ну, ви звикли, що я граю 3-2, але сьогодні я вирішив поекспериментувати та спробувати новий формат атаки 4+1. Не знаю, як він в мене вийде. В принципі, я в набігах потестив декілька команд, ну і настав час випробувати їх на цій війні. Суперник слабкіший, ніж наш альянс, тому що ми вже перемагаємо і маємо забирати перемогу. Як ви бачите, у суперника рахунок 3795, 22 удара залишилось, і в нас 4175 25. Тобто, по всій логіці ми маємо перемогти. Але ж ви знаєте, як воно буває. Може не піти, можуть піти нулі і можна залити. В будь-якому випадку зараз спробуємо відіграти на свій максимум. Ну і, звісно, досягти, отримати якийсь новий досвід від гри нової формації. А тобі гарного перегляду, і ми починаємо. Так, ну і перша команда, на яку будемо йти, це Дімончик. Сила команди захисту 6255. Мені багато хто пише, щоб я не бігав на монстрів, тому що в мене немає ні героїв, ні правильних загонів нових і так далі. Тому будемо підбирати під силу собі. 6200, 6300, в принципі, це для нас норма рахується, тому мені цей суперник під силу. Як бачимо, тут є фіол, тобто нам треба брати якогось диспелера. Ох, диспелера, диспелера. Добре, підберемо першу команду 4+1 і будемо пробувати пробивати даного суперника. Так як тут два фіолетових героя, будемо брати жовтих. Ну і перша команда. Так, друзі, першу команду будемо вгуляти ось таку. Отже, у нас є диспел за рахунок класа Маг у лісю, ну і, звісно, Мелендор. Плюс Мелендор свою ультою знімає, це в нас лікар рахується, ну і плюс буде ставити захисні стяги. 4 жовтих. В таймінг, звісно, вони всі не зарядяться. Максимальний загін даємо лісю, щоб вона трошки швидше заряджалася. Ну і тут уклін буде на те, що ця четвірка, якщо зарядиться, в принципі, тут є і локер у вигляді лісю, який може заблокувати ульту супернику. Ну і 4 ударних героя, в принципі, можуть пробувати. Ну і давайте спробуємо. Перший бій. Поїхали. Так. Дімончик на нас чекає. Угу. Поле, чесно кажучи, мені не дуже до вподоби. Ну, тому що каміння, як ви бачите, ну таке собі. Треба збирати або жовтенькі, або зелененькі. Зараз побачимо, як піде. Перший хід робимо ось такий. Так, супер. Супер-пупер. Так, трійку, трійку. Ну, зелених я бачу, як зарядити. Питання в іншому. Де мені шукати жовтий камінчик? Тому що ударних героїв то я брав жовтих.
Брав жовтих. Ну, давайте такий хід зробимо. Можливо, там зараз знизу щось прилетить. Даркфізер хай заряджається. Зараз ми це все задіспелимо і знімемо. Так, чудово, хоча б не поставив своєю дурнуватою пасивкою сліпоту. Це вже дуже величезний плюс. Ну і давайте зараз ось таким чином будемо шукати жовтий камінчик. Тут я пропоную зараз зробити максимальний хід через комбо, ну тому що треба викидувати це каміння кудись, але жовтий не приходить. Ой, що ти будеш робити? Де можна жовтий пошукати? Зверху я не бачу, як ми його можемо скласти. Знизу, можливо, десь ось тут може прийти, але це не точно. Ну, давайте фіолетовий крис, в принципі. В принципі, що? Правильно? Нічого. Останнім часом мені щось на війнах зовсім не заходить. І навіть не знаю, в чому причина. От просто не можу вгадати, реально. Яку б команду не брав, постійно щось не так, якісь не ті герої підбираються, не можу там дозарядити своїх героїв і так далі. Я думаю, така справа зараз у всіх. Просто подивіться, просто суперник ультанув, і все, після цього мене просто розбирають. Ох, біда. Ну і ось він, жовтенький, тільки-тільки прилетів. Так, ми ще навіть можемо центр знести. Нічого собі, як пощастило. Так, мінус центр, це вже добре, хоча б хоч якогось героя змогли пробити, але дуже пізно прилетів камінчик. Якщо б трошки раніше під'їхало б каміння в жовтому кольорі, можливо, ми могли б затягнути цей бій. А так, як бачите, ну, повна біда. Ну добре, давайте ось такий хід зараз зробимо. Є. І якщо зараз ще мій герой воскресне, можливо, четвірку жовтих. Ні. Поразка, перша поразка. Ось так, ось так. Змогли пробити тільки центр, ну, на жаль, трошки з камінням не пощастило. І один Мелендор тут зробити нічого не зміг. Але добре, залишаємо на добив більш слабішим гравцям. Ну і переходимо до наступної цілі, йдемо далі пробувати свою вдачу. Гри 4 плюс 1. Так, 6800. А як вам така ціль? Я міркую, що треба спробувати. Водолій на нас чекає, тут два червоних героя, і в мене, в принципі, є команда, яку я хотів би вигуляти сюди. Ну і давайте зараз я вас познайомлю з нею. Так, ну що, зустрічайте. Синя четвірочка і фіолетова четвірочка. Будемо це так називати. По синім ви вже знайомі з моєю командою. Єдине, що сюди додаємо Велу. Ну і нарешті я викачав Аннабель. І скажу так, вона добре співпрацює з Пофітом. Дякую Владу за підсказку. Ну і тепер давайте спробуємо таку команду.
Суперник, типу, і потужний, але я в набігах цю команду тестив і, в принципі, вона все пробиває. Ну, давайте спробуємо. Ну, знову ж таки, зараз гра йде до того, що все залежить від каміння. Ну, або в тебе просто має бути неперевершений гаражик з просто крутезними персами, які можуть і довго триматися, і вбивати. А ще якщо це герої гарнізону, яких є міньйон, то буде все чудово. Так, відразу бачу комбо. Ну давайте, йдемо через фіол. Так. Фіол чудово зарядили, але ж проблема знову. В основному кольорі каміння немає. Як з цим боротися, я навіть не знаю. І треба хоч десь шукати камінчик. Так, в лівий, в лівий, в лівий дати синій. Це ось типу сюди можемо. Ну я прям не впевнений. Як би тут зараз закрутити максимальне комбо, щоб скинути максимальне каміння. Ну давайте я зараз ще ось такий хід зроблю. В будь-якому випадку краще драконити Даркфізера, чим якогось іншого героя. Це 100%. Так, пошукаємо синій тут, або ось тут. Ну ні. Це якесь прокляття. Чудово, що Анабель все знімає. Це величезний плюс. Та що ти будеш робити? Я, звісно, все розумію. Гра, ну підкинь мені, будь ласка, синій камінчик. Ну скільки можна? Так, Анабелька знову на зарядці. Ну, головне зараз, щоб її не вбили. Так. Супер. Знову заряджаємо Даркфізера, але ж я нічого не можу поробити. Ось тільки так буде. Так. І як погано стоїть камінчик. Просто, просто дуже погано. Ну добре, давайте зараз ось так спробуємо. І мені нічого не залишається, окрім зробити ось цей хід і дозарядити червоного героя. Типу, він 100% буде ультувати, але ж в мене ще будуть шанси хоч якимось героєм ультанути. Так, супер. Єдине, погану контратаку навісили. Прям дуже кепсько. І яку я зараз не можу зняти. Так, ну що ти будеш робити? 60%. Ну це болісно буде. Я це 100% вам кажу. Ну, треба якось спробувати хоч якось можливо пробити. Так, зробили. Єдине, пофіт пішов на той світ, але ж пробили, змогли пробити хоча б двох героїв. Далі.
Далі ситуація теж не дуже легка. Потрібно далі робити дурнуваті ходи. І, як ви бачите, ну, все зараз побудовано таким чином, щоб і цей бій я теж програю. Можливо, так, я там неправильні ходи буду робити і тому подібне, але в мене просто немає варіантів. Все. Синього каміння немає, ти що б ти не робив, або вона кладеться не туди, коли потрібно, або ж просто його немає. Ну і друга поразка. Ну, цей бій мені більше сподобався, тут були шанси, але дуже пізно приїхав синій камінчик. Прям дуже-дуже невчасно це все було діло. Можливо, не треба було Персея мультувати, а перечекати, хоча я міркую, що від цього нічого не змінилось би. Контратака зробила свою справу. Або, якщо б, наприклад, Анабель би не ультанув би, можливо, там Анабель би вбили. Коротше, дуже багато но, ну таке буває. Їдемо далі. Next. Луні. Ну, тут, в принципі, два сині герої. Гаторка є, це захист стягів, Сет, Алядаха. Сюди треба клінера якогось брати 100%. Ну і якось пробувати усіх героїв. Є в мене, звісно, ідея, як це все робити. Ну, давайте вигуляємо зараз сюди. Тут, в принципі, два сині герої. Ну, не знаю, зелених я не хочу сюди використовувати, тому що сині герої по кутах. Не факт, що ми зарядимось. Давайте червоних вигуляємо і візьмемо якогось клінера. Ось таке маємо поєднання. Спробуємо. В принципі, тут два дуже швидкі герої, два герої, які заряджаються за 7 камінчиків. Тобто будемо рахувати, що четвірка червоних буде заряджатися за 7 камінчиків. Ну і жовта Вівіка, вибачайте, інших лікарів у мене немає. Так. Так. Ну, 3 і четвірку. Відразу бачу, давайте четвірку спочатку зберемо. Глянемо, можливо, там знизу якийсь камінчик по-іншому стане. Ну і тут трійка. Так, я бачу зараз, що жовте каміння полетить. О, багато каміння полетить. Але ж сет не зарядився і дається нам змогу його пробити. Так. Ну, поїхали. Могила працює. Так, чудово. Сет догорить. Тому я навіть в нього ульту не хочу використовувати. Плюс 3 червоних каміння в нас буде в пустоту, це автоматична буде зарядка. І могильщика, і Оканти, що є дуже чудово. Ну окей, давайте пройдемося. Так. Сюди робимо раз. Є. Є зарядка, могила ще раз працює. Прям все іде по плану. Друзі, ну це чудово. Тут і каміння було, і ми можемо перемагати. Так, ну і залишилось тут тільки добити.
Все. Впорались без проблем. Як ви бачите, навіть Вівіка нам не знадобилась. Ось така вона гра. Є каміння, можна і навіть трьома героями вигравати, а якщо немає, то і твої 5 не допоможуть. Так, перший шот є, чудово. Ну і переходимо до наступної цілі. Кокос. Ну тут я хочу вигуляти зелених. От тут реально відчуваю, що можливо це для них. Спробуємо ось таке поєднання. Я теж його, в принципі, вигулював уже таку команду. Начебто непогано себе показує, але як вона себе зарекомендує зараз проти цього суперника, не знаю. У мене просто не вистачає загонів, щоб заряджати їх в таймінг. Ну і тому, як ви бачите, ось така ось біда. Окей. Як кажуть, заодно і вигуляємо луну. Побачимо, на що вона спроможна. Можливо, і затащимо. Просто жах, просто жах. І що з цим робити, я навіть не знаю. Так, відразу бачимо, що каміння по зеленому. Хоча, зачекайте, можливо, я дарма нанив. Просто подивіться, і фіол летить, і те підлітає, і це підлітає. Ну, давай ось так. Можливо, зараз як за рахунок якогось комбо десь закомбіниться, і зелений прилетить, і ми ще навіть когось зараз проб'ємо. Так. Так, хто заснув, хто заснув. Так, заснула у нас Грейс. Так, ну тоді вбиваємо лівий фланг в будь-якому випадку. Якби варіантів інших я не бачу. Так, проходимо ось так. Є. Однозначно вибиваємо центр, щоб він нам не заважав. Супер. Активуємо сову і ультуємо. Що я кажу, ультуємо? І ходимо, хотів сказати. Так. Ну-ну-ну, в червоного треба забирати. Треба забирати в червоного. Так. Далі. Нам потрібно щось тут вигадати. Фіол теж бачу, до речі, зарядку. І навіть бачу кріс, як зробити. Давайте так і зробимо. Так, супер, супер. Спокійно, спокійно. Головне не поспішати. Так, забрали ману. Ну, в червоного дасти чи ні? Не дасть. Ох, як болісно. Так, стояти. Давайте зараз підлікуємося. Підлікуємося. Так, нам треба зібрати. Я зараз просто міркую, що робити, кого вбивати і як з цим боротися. Так, добре, там цей, в принципі, хай ультує. Давайте ось так зараз піднімаємо.
Мені деколи здається, що ну, коли луна проти мене, вона знає, в кого забирати постійно ману. Так, оце правильний зараз був хід. Так, супер. Спокійно, спокійно. У нас ще є один хід від луни. Начебто встигаємо. Ну, є. Так. Забираємо. Ну, цю треба забирати, щоб у мене був вільний фланг. Тому давай. До побачення. Тут ми робимо ось так, ось так, ось так. Є. І заряджаємо луну. Все, залишається один типу герой, який, ну, не має перемогти в цьому бою. Тому я думаю, зараз кокоса ми розколимо. Так, активуємо, заряджаємо. Головне зараз пробити мегаміньйона. Як їх не полюбляю, ну реально, жирнючі гади. Ти диви який. Так, скільки сліпота буде триматися? Два ходи, два ходи. А ми це переживемо? Тут питання в тому, чи ми це переживемо. Так, давайте добре, я зараз хід отак зроблю. Блін, ти подиви, які вони жирнючі. Ні-ні-ні, луну мені не потрібно бити. Ну і давайте отакий хід. Все, зараз сліпота спаде і буде наша черга. Так, окей. Поїхали. Все, перемога. Ось тобі і кокосик. Розколовся. Нічого, на баунті піде. Так, друзі, другий шот оформили. Ну, нормально, нормально. Ідемо далі. Так, Дарілі. Ну, типу, дяоча ні. Благо без костюму, тому що якщо була в костюмі, вона просто немає чим на це йти. У мене, до речі, і так немає антиміньончиків, але що поробиш? Ну, типу, треба йти і бити. Більш легкіших цілей немає, тому окей. Зараз буде нова експериментальна команда. Я навіть не знаю, як її назвати. О, ось таке буде зараз супер поєднання. Навіть не уявляю, що це буде. Ну, дуже-дуже хочу спробувати пограти таким поєднанням. Так, мене, в принципі, тут все влаштовує. Ну ок, в бій. Буде весело. Де ви ще побачили, як в команду беруть двох дженаїдів, окрім мене? Тільки в мене.
Так. Так. Синя, синя, синя. Ну, давай. Хай буде. Тут через комбо. Синеньке, можливо, складемо. Оу, червоні. Very good. Так, ну давайте ось так. Ви ж розумієте, що тут треба нам заряджати в будь-якому випадку червоних героїв, тому що якщо б їх, наприклад, не зарядив, шансів геть би не було. Тепер хоч якісь, ну, вони з'являються. Єдина проблема. Що мені зараз пробивати? Це що? Угу, 280. Ну, боляче. Але ж треба дівчань класти додолу. Ну, давай спробуємо. Отже, перший Джунаїд. Є пробиття. Так, Медхаммер, Медхаммер, Медхаммер. Просто тут ще така проблема, що може пасивка спрацювати, розумієте? Тобто я Медхаммер можу покласти. Але я зроблю ось так. Угу. Ну окей, другий Джунаїд добиваємо. Тут в пустоту. І ще в пустоту. Синенький приходить камінчик? Ні, не приходить, але ж ви бачили, як мегаміньйон знає, куди ультанути. Просто супер. Так. Окей, кого будемо копіювати? Ну, Ерланга, мабуть. Тут я більш не бачу кого. Ну, серйозно, типу. Реально не бачу, кого тут ще скопіювати. Так, супер. Ерланг зараз має відкиснути. Алукард тут нічого не зробить, нікого не полікує, тому зараз один міні-камінчик і все, мінус Ерланг, супер. Так, ну чудово. Тепер залишилось червоні зібрати і цього суперника ми теж складемо. Так, червоні зібрати. Як мені ось тут хід зробити? А він не робиться. Добре, давайте тут пошукаємо. Оу, є. Ну що? Дарілі. Як кажуть, на добраніч. Все, друзі, ось воно. 4-1. Не очікували такого? Я теж не очікував. Ну і залишається в нас один удар. Ох, так, що ми там? Фіол залишилось. Ох, зараз буде дуже цікаво. Соломон Слабо. Ну, давай, подивимось.
Так, Бастет раз. Зайка 2. Сергійко 3. Торгрук 4. Блін, ну просто Dream Team якийсь, серйозно. Ну і в п'яту позицію, так, Брінеріза немає. Ну от, Кирюха 5, все. Ось така команда. Ось такий Dream Team зараз буде бити, розбивати, нагибати. Так. Трям-трям-трям. В бій. Не сказав би, що я в захваті. 4-1 це типу те саме моно, але краще трошки, ніж 3-2, в плані того, що ти можеш камінням хоч якось забрати. В іншому аспекті дуже максимально наближено до моно. Ну нічого, нічого, треба тестити. Можливо, 4-1 це те, що мені потрібно. Зараз знаємо. Так. Каміння. Каміння. Блін, а я хочу фіолетовий кріс. Багато хочеш, мабуть. Так, а ось тут піднімемо фіол. Угу. Ну, дивіться, ми, в принципі, зараз 9 камінчиків буде мого кольору. Це вже дуже круто. І якщо комбо не полетить, а воно не летить, ну, прям може бути зараз єдине. Я одне не зрозумів. Сергій заряджається за 5 камінчиків. А, ну так. Дякую, дякую. Куди б я оце дівався без цього замедло? Капець. А що це? Що це за шкода така? Ледве погладив. Фу-фу-фу. Ну, коротше, фіол зарядили, але так як у мене щось пішло не так, зараз будемо програвати. Так. Подивіться, просто один герой зніс моїх двох фулових. Просто один зніс двох. Це при тому, що інші герої просто змогли ухилитися. Не було по цих уклонів, все. І їм би теж була габела. Так, ну давай, якщо тут фіол прилетить, прилетить. Ну це дуже пізно, друзі. Дуже це все пізно приходить. Ну що, в будь-якому випадку, подивіться, трошки підбили суперника, комусь буде легше добивати. З останньою командою згоден, щось явно не так, щось тут не вистачає, хоча, по ідеї, ну не знаю, просто, можливо, на цього суперника, на Двейна, не було сенсу йти. Дуже він потужний для мене, і явно на нього треба було бігти не фіолом. Ну, будемо вважати це моєю одною з найслабшої команди. В будь-якому випадку непогано так. Вистрілили, декілька шотів зробили, декілька розбивів.
Але це хоч якийсь результат, це краще, ніж нічого. Набрали 244 очка, поки що тримаємо п'ятий результат, звісно, в десятку війдемо, і це вже набагато краще, ніж мене було до цього. І як завжди, пишіть, чекаю на ваші думки з приводу того, що я перейшов і зараз намагаюся, не перейшов, а намагаюся перейти на новий формат 4 плюс 1, як вам, чи все це фігня і повертатися до 3 плюс 2. А на цьому дякую і побачимось у next відео. Успіхів тобі! Всім пока!